О.
Пішов процес, да, Олександрович?
Ютуб пішов. Гримить Ютуб, е?
Ти мою задницю там не дуже знімай.
Бо привикне.
Діло буде?
Буде.
Якщо не спаралізує, то буде.
Та й цього зараз до кінця. О. На, Костя.
Все, чітко.
Лучше не було. І хуже тут. Давай, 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 давай.
Він мене почав піднімати.
п'ятдесят, п'ятдесят кіло.
Оцим блином, блядь.
Що робимо?
Що робимо? Вон іде на веревку, бо його піднімо. Попускайте.
Та ми не держимо. Що ж там уже гепає?
Клавіші. Ті молодці.
Воно щас зажує стой, ремешок.
Попускай.
Та пустили.
Я його заживало під цей ремінь.
Давай на отой ви- виставимо нас.
Що ти на це виставив? От ти, блядь, треба було раз на двох держати.
Ну да. Так, народ, всім привіт, слава Україні! Ну що, процес розборки триває.
О, йому, давай.
Чи продовжується?
А що йде? А де, де же?
Та ми ж держимо.
Скидаємо шків із барабана.
Монтировку вставить отуди в вухо, де цей, блядь.
Для підшипників.
Да. Та пустіть ви його, блядь, он візьми монтировку.
Я держу.
Олександрович?
Угу. Матюхович. Сука, ще знайшов. Ага, хуй.
Є щось?
Та ось де тросу сюди, блядь, встав її за це є те саме.
А ну, Льоха, по зубах. Давай, Льоха, сюди. Воно. Держи.
Держите чи ні? Я не послав руку.
Така. Так воно що не то.
Та воно зависло, треба було на, на бортову сюди ставити його.
Ставте ось на оту хрень, блядь.
Ага. Угу.
Що, ага.
Давай сюди виводь. Зараз його на борту поставлю. Клади його на оце. Ось сюди. Давай ще на мене. О! Це все. Тепер треба.
Та підожди. Воно
Ну, так я одною рукою же піднімаю.
як Льоха при на куток. Оце заїбісь, розв'яз. Якщо розв'яз.
А ми з тобою його опустимо?
Та чотири ще не опустимо. Тільки треба довший лом.
Ну, давай.
Да, да, да.
Став! Став на, на побачення.
Та щоб, щоб не мішало.
Як масло розбілі, бач. Воно ж під ремішок он зажувало, блядь. А то воно й не йде. Все, съемка пошла.
Шків зняли. Діло буде. Да, Олександрович?
Дивись, чи сальник живий, якщо ні, дзвонить сальник його заказав.
Зняти зняли, а от ставить, да? Ото буде вже інтересніше.
Де він тут той сальник? Нема.
Як нема сальника?
Маніту.
Моє кольцо яке всередині.
То може і таке збоку можна заїхати буде від сіля.
Ну сюди отак заїдеш, ти ж повернешся, тобі набити, прицілився на один вил.
На коротку його.
Да.
Моє кольцо яке. Нема нічого там.
Треба добиратися до підшипника. І міняти.
Та тут уже це. Открути вон чотири дні.
Ні, їх зараз откручувати нельзя, поки поставили.
Що по валу, Олександрович?
Це нічого. Ждем обоїв.
Так що чекаємо запчастини. З лівої сторони зняли вже підшипник, вчора витягували.
Та ви б його і кумів зняли.
Так а чого ти перебіг?
Треба нам резину терміново шукати.
Треба.
Багато писали в коментах, що негодна.
Своє.
Все ми бачимо, всі коментарі читаємо. Так що, може, в когось є якась беушна, хоч на запаску.
Так я тільки воно якось зразу пішло.
Я бачу.
За адекватну ціну пропонуйте. Якщо буде з диском, то взагалі буде, буде шикарно.
Кілограм
А й, до речі, в нас є на продаж е, шини. Зараз я вам покажу, які на прицеп на ПТСовський. Зараз дістанемо і покажемо. Так, народ, отакі у нас колеса є на продаж. Помив для того, щоб було візуально видно всі нюанси. І так, перше колесо розмір десять шістдесят п'ять, чотириста двадцять, чотириста п'ятдесят сім. Отакий стан із диском, із камерою, повністю в зборі. Стан, в принципі, ну, адекватний, я думаю, ще походить. Отакі мікротріщинки є.
По протектору, ну, протектор майже новий. З другої сторони у нас по нюансах, ну, в принципі, ніде нічого, є отакий невеликий момент. Трошки прописано, але я думаю, не критично. Це перше. І друге колесо трошки в гіршому стані. По протектору також. Та сантиметр протектора ще є. По нюансах є отакий момент. Це перше. Ну, я думаю, якщо відремонтувати, то воно ще походить. В принципі, там не навскрізь воно пробите. Ну, є такий момент. Показуємо вже, як є. З іншої сторони також є боковий є такий проріз. Не навскрізь також, але не знаю. Я думаю, що воно ще походить, на запаску як мінімум піде. Отакий вигляд має. Також повністю в зборі. Не накачували, колеса пусті, не знаю, що там з кам- з камерами. Але продається вже як є. Не знаю, подивимося вже, може накачаємо пізніше. Провіримо. По ціні за два колеса дванадцять тисяч. Звичайно, що торг присутній. Я думаю, що кому буде потрібно, будемо домовлятися. Так що номер буде закріплений внизу під відео. Телефонуйте, на секундочку, нове таке коштує чотирнадцять тисяч. Це одна шина без камери, без диска, без нічого. Я думаю, ціна адекватна, походить. Тобто це взагалі в нормальному стані. Дивіться, дивіться самі. В адекваті. Ну це трошки хуже. Такі моменти є. Ціна дванадцять тисяч. Е, Знову ж таки, торг ніхто не відміняв. Зараз підемо до хлопців, подивимось, що вони там роблять, бо трошки є моменти по комбайну.
Ніхуя, треба якось ловити.
Нов'йо?
Нов'ю.
Надо провернуть против вращения барабана. Корпус.
Діло буде?
Бог його. Мов одна сила, ге?
Ага. А ну тепер став ту штрикачку і оцентруй трохи.
Во-во-во-во, десь оце воно.
Не можуть хлопці витягти обойму із барабана. Привіз я і зйомники вже брав сусідів. Не можемо ніяк достати, не, ну ніяк вставити зйомник, не вистачає місця. Там хлопці майструють ці планочки довші, для того, щоб е, той менший зйомник помістився отуди до обойми дістав. Далі, багато питаю всі, поставив Олександрович вже кондиціонер, щоб був, щоб нормально було комфортно працювати. Так що кондиціонер є, не переживайте, все нормально. Олександрович в безпеці. Ось дивіться, такий він вигляд має. Новий вже стоїть, чекає свого часу. Приїде спеціаліст, заправить, я думаю, буде діло. Бо приїжджав вже перед цим замовили, але він не підійшов. А це, я думаю, підійде і все буде добре. Також, до речі, є, не знаю, або на продаж, або під ремонт. Отакий компресор із John Deere дев'ять шістсот. По шківу все нормально, все працює. Е, ну, казав Олександрович, що десь шипіло, коли діагностували, десь із сальника. Можливо, там проблема не якась там критична, просто треба поміняти сальник і буде працювати він далі. Також є такий самий е, компресор, але шків там розбитий. Можливо, відремонтуємо, якщо є спеціалісти у нас на, на каналі, то пишіть, відправ, відправимо і за адекватну ціну, якщо можна буде відремонтувати, відправимо на ремонт. От такі моменти. Так що цілий день пройшов. З лівої сторони вже поставили підшипник, все в поряді. А з правої не можемо ніяк стягнути, бо немає в нас підходящого зйомника. Ну, зйомники то є, дивіться, ціла куча. Але нереально просто вставити його туди і дістати обойму.
Третій.
Що опять?
А он дальше. Центральный винт. Надо болт шатунный где-то. Чи на десять, чи на двенадцать, наверное, не знаю. У меня дома есть гайки где-то, наверное, на десять, на двенадцать, да? На двенадцать, блядь. А я говорю, ж тут втулочки ж были.
А що, відір...
Нету тут ни хера, на самих болтах оно держалось, блядь. Капец.
Приїхала?
Да ну я ж поднял на этих, на катках потихонечку.
Еще потрудился бы, блядь, завтра до обеда закончил, а так часов до пяти.
Ще одна проблема.
Какая проблема? Кому проблема? Уже и гайки.
Так а що, болта не було, да? Чи що?
Ты, блядь, и вороток эти черти
Украв.
сбрили, блядь, до комбайна.
Украли.
Ну, украли, что. Сейчас пойду.
Так, ну поки хлопці ремонтують комбайна, роблять зйомник, подовжують. Ми зараз переходимо до КАМАЗа і по ходу наведемо трошки порядок. Помиємо його і окультуримо, бо, <laughs> до речі, багато хто писав, що помий КАМАЗ, бо грязний, ну, візуально. Самі бачите, що ще, ще з осені дуже багато грязюки. Тому будемо зараз, будемо зараз його мити. Помиємо також прицеп, напінимо. Благо в нас піна є. Мойка також у нас є, то чому б його не, не помити і не привести до нормального стану. Так що зараз ми запускаємося і наводимо порядок в КАМАЗі. Звичайно, що з вас по такому лайку, обов'язково підписуйтесь, далі буде більше. Можливо, завтра буде час, то пошприцюємо, передивимося там, які, можливо, є моменти по КАМАЗу і по прицепу, то будемо е, усувати недоліки, скажімо так, і несправності. Бо в такій грязюці неможливо побачити, що там справно, а що там поламане. Також по резині є моменти. Потрібно нам е, шини потрібні на КАМАЗ. Можливо, в когось є беушні, можливо, хтось там вже повикидав їх, ті, що комусь не потрібні. Тому пишіть, номер буде закріплений. Ось дивіться вже який знос. Там он всередині взагалі бублик. Тому терміново потрібні нам шини на КАМАЗ. В кого, можливо, є за адекватну ціну, пишіть, пропонуйте, будемо домовлятися. Бажано, щоб вони були, ну, комплект хоча б від, від двох коліс. А бажано, якби було всі вісім, можливо, хтось поміняв на нові. Можливо, можливо, в когось є вісім штук на дві осі. Тому пропонуйте. Ну а зараз що ми? Миємо.
Ну, приблизно отак у нас вийшло освіжить КАМАЗ. В принципі, нормально, підняв кабіну, освіжив двигун, повимивав тут грязюку віковічну, яка тут поналипала була ще з осені. Помив бак, ну таке освіжив. Більш-менш, більш-менш, я думаю, буде нормально. Прицеп помиємо завтра, бо сьогодні вже не встигаю. І завтра піднімемо кузов на КАМАЗі і повимиваємо там редуктора. Ну все, наведемо там порядок, повимиваємо всю мазуту, щоб туди вдруг чого не страшно було залазити. Бо зараз все в мазуті.
Не доберешся. Ну а так, в принципі, що, фрезою освіжив, помив крила. Нормально, я думаю, краще, ніж було. Так що з вас лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і пишіть, коментуйте. Татарин ще буде працювати. Прицеп помиємо завтра. Також, мабуть, рік уже не мився. В грязюці, в пилюці. Може, нам Олександрович поможе. Гілес.
Слухай, є.
Що там?
Що?
Ну що, є ну, гарні новини чи нема?
<laughs> Є, покажи.
Що, зламало щось?
Съемники, съемники.
Так а що таке? Воно ось так стялося ж.
Да.
Та не розказуй. Ти що, так ти ж шутиш чи що?
Ну, от бач як.
Оце воно так і було?
Да.
Ну, ти ж бачиш, зняли, блін.
Так не шути. Що оце мучилися і потім рукою зняли?
Да.
Що, серйозно? Та не обмань, що ти розказуєш?
Та сйомником, а чим я тобі так?
Съемником стягли, блін.
Ні. Шутники, блін, диви, розводять мене як. Ні, це вже радує.
Угу. Радує, прикипіло добре.
Та добре, що я не бачу, що. Тільки показує рукою стягує, чи що. Давай нічого собі попривозили, вон скільки кучу зйомників. Не могли достати. Ну та нічого, день пройшов.
Да, півдня один подшипник зняли.
Точніше, пропав, да. Люди молотять, а ми стоїмо, да, Олександрович? Так що, так що завтра треба оперативно його все зібрати.
А ти це так.
Да?
Угу.
Получиться?
Вон, бач, яка моторка стоїть.
Де? Та завтра запустимо дієчика. Я думаю, піднімемо його. Спростим Олександровичу роботу, да? Чи будете вручну піднімати?
Та що, це вже вручну знімаємо, що ви і те вручну піднімемо.
Ух.
Ну що, фініш на сьогодні?
Та мов, вже, мозги киплять. На цілий день.
Да. Так що на цьому відео завершується. Всім дякую за увагу.
Іде прицеп.
І <laughs> до побачення. Завтра буде продовження.
Прицеп іде мий.
Помиємо завтра. Так що за вас по лайку для спеціалістів. Обов'язково підписка і комент. Все буде Україна. Поки що у нас жнива на трьох колесах.
Трьохколесні велосипеди бачили? А комбайни трьохколесні?
Тоже є.